А ти в курсі, мій шалений кентавасік, що я можу будувати та руйнувати механізми ну просто по приколу? Ну просто тому, що я так захотів. Я самий потужний. Тому що існує тільки одне міжнародне право. Це право півника. Да я оцього робота на гайки розбираю просто по приколу. Просто тому, що я можу. Я не герой, я півник поза межею системи.
Обалденна філософія, 10 з 10.
<laughs> Право півника відкрив і машину розігрів. Що ж, запускаєм драндулятор і вперед до нових мрій. Ти і я, вусач і півник, в нас ідей прям дохуя. Ми і бізнес відкриваєм, і потяг в небо піднімаєм. Підтанцьовуйте, роботи мої! Ми ще тільки починаєм, Кентавасік на стільці, ще й тянку тобі знайдем, і я їй як жити покажу, бо я право півника в лице їй вдавлю. Всю планету ми обшарим, гроші-гроші заробляєм і на чіпси інвестиції вкладаєм. Ти і я, друзі, на століття, крізь зорі і от вся фігня. Механізми по приколу я збираю, продам цього утюга, і грошима я планету розверну на труляля.
Вау. Просто. У мене немає оплесків.
Що це було?